Щастя тролейбусників. Вперше за останні вісім років ка пе «Черкаси Електротранс» завершило рік без збитків. Останні роки, говорить директор електротрансу Петро Кучер, підприємство приносило збитки громаді міста не менше двох мільйонів гривень. Через це комунальники стали одним із найбільших боржників пенсійного фонду. Проте зараз цей борг реструктуризують. За покращення роботи підприємства його працівники перш за все завдячують активній співпраці із міською владою, зокрема меру Сергію Одаричу.
Тому за дорученням колективу е, вручається подяка від колективу міському голові Одаричу Сергію Олеговичу. Спасибо. Всім депутатам вручається подяка, ми її вручимо секретарю міської ради. І також самому активному депутату, котрий відстоював інтереси ка пе «Черкасиелектротранс» Білоусову Віктору Федоровичу.